Доброго вечора, любі українці, любі запоріжці. Сьогодні у нас вісімнадцяте жовтня, дев'ятнадцята сімнадцять. Так, ну що, почнемо. Містяни, мешканці Запоріжжя. Як вони себе почувають? Як в тюрмі довгий час і неізвісно, що попереду. Дії. Жезловий король, дьявол, крадіжки. Так, значить, треба нижче спускатися, щоб вам було краще видно. Багато людей, ось я вам сказала, озвучила. Це, а ну трошечки, трошечки вас. Отак. Повторюся, тому що карти не бачили. Як почувають себе запоріжці? Як в тюрмі? Як в тюрмі, довгий час. І що попереду, неізвісно. Дії. Дії містян. Центральна карта дьявол, багато іскушень, маніпуляцій, брехні. Вроді як порядні люди. Але ось дьявол і крадіжки. Оце таке у нас. Оце такі у людей дії. Дуже багато криміналу. Далі, ще п'ятірки не хватає мечової, і буде повний комплект. Це були містяни. Зараз ми дійдемо до влади. Влада. Думки. Ну, вони все тримають в своїх руках, як кажуть. І свої наміри, і все, що треба, і все, що не треба, вони все ляпають язиками. В їхніх руках, як кажуть, і гроші. Воно, пожалуйста. Різні фокуси. Що таке маг? Та дуже багато прихованих речей. Е, в цьому контексті, от конкретно в цьому, тому що тут карта п'янки випала, гулянки, плюс маг. Вживають, вживають багато речовин.
Цікавих. Поняли, да? Правда. Правда. Правда, але вони деруться за ту правду друг з другом. Мрії їхні по суду. Страшний суд. Це, що вони почали робити. Ладно, ще той пункт, який там треба там щось оплачувати, отримувати. Ладно, ну школи. На школах він заробить до хіра бабла. Це однозначно. На всіх-всіх починаннях лежить страшний суд. Отак. Оце така влада у нас. Все, що вони будуть діяти. Е, от дивіться, два дні всього-навсього, да, але такі глобальні карти. Ну, що зробиш? Так, ЗС, е, безпека Запоріжжя, прильоти. Прильоти. О Боже, а що одні чаші повипадали нам на прильоти? Одні чаші на прильоти. На що, не буде прильотів? Це буде дуже класно. Ми що будемо? Теплі ванні? Ну, це, звісно, хорошо. Але дуже цікаво. Тривога і забота і захист. Угу. Тобто П П О у нас працює. Злагоджено працює дуже. Це дії, це рицарь, це не пажик. І ми навчилися чогось робити такого. Ну, непогано. Ну, традиція така собі карта. А ну, давайте глянемо. Ось, пожалуйста, бачите? Все ж таки десь щось, якась пакость буде. І оця річ мені не дуже нравиться, тому що дипломатія дипломатією, але рицарь мечовий — це коли летить. От дивіться, по фортуні. І що тут у нас? Що по фортуні буде? Ну, будуть збивати, слава Богу. Успіх. Оця, звісно, пакость, мерзопакость сидить у нас там. І десь щось здає. Десятка мечова, зрада предательства. Ну, дай Боже, пройдемо успішно. Дай, пройде, прой... Дай Боже, пройдемо успішно. Ну, зараз ми глянемо дно. А дно у нас ось. Четвірка, підготовка до чогось дуже важливого. Я б не сказала, що це праздник. Ну, в цьому, в цьому, в цій колоді це праздник. Я не знаю, який, правда, праздник. Ну, хай буде. Е, шістка. Непогана карта, ми своє робимо, свої справи будемо збивати, але ми будемо й отримувати. Бачите? Давайте глянемо правий берег.
На приват, в приватний сектор перша карта змія. Що це означає? Це означає конкретне лицо. Ну і із-за неї будуть у вас проблеми, чи будуть тут у вас пошкодження невеличкі, невеличкі можуть трапитися. По дитині це не дуже то, не дуже то, але ми бачимо, що домівки лежать між пльотками і дитиною. Дуже швидко якось воно буде. Так, по домівкам е, багатоквартирним, я так розумію, пропрацює П П О, тут летить, але йдуть повідомлення. І я так розумію, що тут пошкодження, букетик, ось можуть впасти вламки. По соціальним об'єктам у нас тут, ой, промислові об'єкти П П О вийшло. П П О, трошки ситуація напружена. Коса, будуть відпрацьовувати, і що? Ну, вроді як нічого. Ну, звісно, оця ситуація дуже опасна. Промислові соціальні йде захист. Там по людям трансформація. Ми глянемо, що це за трансформація з ключем. Ну, значить, трам тут я не бачу. Під питанням оце уламки, і тут трошки щось може бути, може почуєте. Тут трудно сказати, що тут може статися по пльоткам. Дивимося мости. Дніпрогес з ключем. Ключик треба роздивитися. Ключик з проблемами, але він є. Рішення буде. По Преображенському мосту. Тут, звісно, мені не дуже подобається. Тут ідуть якісь речі. Що це за змія? Що це за захист? Ну, більш-менш. А отут ідуть пошкодження по новому мосту. А якось воно може навіть в повітрі хлопці відпрацьовують, і воно проходить по клеверу. Глянемо Вознесеновський район лівого берега Запоріжжя.
Приватний сектор. Цілі. Захист. Багатоквартирні йдуть якісь зміни. Теж непогано. Промисловий об'єкт швидко, але все добре. Соціальні з ключем. По людям все окей. Тут немає травм. Донишко у вас ось таке. Ось таке. Вознесеновський район. Летіти траєкторія буде, П П О працює, максимально ви можете вламки отримати, але тут вони під питанням або в повітрі. Ось така історія у нас по Вознесеновському району. Заводський район. Люди з ключиком, повинно бути все хорошо. Заводський район. Вийшов хлопець, клініка, сад. Непогані карти, але я можу сказати, що тут буде працювати П П О. Ну і судячи по посаду, повинно бути все нормально. Це приватний сектор. Багатоквартирні під питанням, іде два напрямки. Тут буде, буде робота вестися, чим закінчиться. Нормально все буде. Промислові об'єкти під захистом вийшли військові. Але, але тут, бачите, вискочила ця е, криска. І по серцю лежить вона, ця криска, між е, деревом і м, серцем. Можу сказати, що це, далі йдеш людина, бачите, да, це не попадання, не влучання, це показало нам зрадницю, яка працює в Заводському районі на промисловому об'єкті. На якомусь промисловому об'єкті. Місна. Ось так. Чи будуть розрушення? Ні, поки не буде. Але договор там є. Він зараз не буде. Попереду. Так, дивимося ось по соціальним об'єктам. Тут працює П П О, буде ціле проходити по клеверу. Ну і хорошо. Це у нас був Заводський район. Донечко у нас трансформація, план по луні. Іде у нас сонечко. Але це сонечко таке собі. Йдуть наші клопотання, тут може бути десь якась халепа. Олександрівський район.
Приватний сектор, усьо. Летить. Багатоквартирні. Захист. Промислові об'єкти. Захист іде. Буде вестися дуже серйозна робота теж. І тут у нас на соціальні об'єкти букетик. Що це? Це подія. Десь уже прилітало у нас там. Що це? За що букет? За що букет? В повітрі, по луні. Ну, будуть збивати. Будуть збивати. Будуть працювати. Тут стабільна ця карта. Так, і давайте далі я подивлюся по людям дитина. Пльотки, мітьолки, ключі. Тут проходимо, як кажуть, по клеверу з ключем. Але, бачите, карт у нас немає тут карти, як її, травми, але пльотки, щоб ви розуміли, під пльотками може бути все, що завгодно. І нам це і показало, приєднується. Ну, тут немає травм. Проходимо по клеверу, карт таких немає. Що у нас з вами на дні? Олександрівський район. Сад, наші хлопці. З проблемами воно все, вони все вирішують, ось, але вирішують. Заплановано це все. Будемо тут коперсатися з цим, думати, що з цим робити. Ось, пожалуйста, пташки, подія і зірки. Інформацію будемо мати, але ж що це? По клеверу пройдете. По клеверу. Ось так. Ну, приватний сектор. Є робота, буде вестися. Над вами йде напряг. Комунарський район.
Приватний сектор, Комунарський район. Бачите, теж клопотання йдуть. Хлопці виходять, по луні не подобається їм щось, якась дія, дуже швидко. Ну, удару я не бачу. Вроді як. Зараз подивлюсь ще на таро. Так, а ну тут по багатоквартирним. Під питаннячком пльоточки лежать, і що? І що з ключем, ну дай Боже. Промислові об'єкти, нове щось, новеньке, щось строїться, і що там комунікація, це якась критична інфраструктура буде захищена. Соціальні об'єкти можуть впасти в ламки. От від роботи П П О швидке рішення, тут іде така ситуація, ось вона. Швидке рішення по букету. Що це за букетик? Проблемка. Бачите? По людям риба, це значить будете цілими. Ну, може, якісь травмочки і будуть, але вони не такі, як прям вау-вау. Так, донишко у вас, тучка, аїст, робота і по клеверу. Непогані у вас карти, але опять-таки отут, де приватний сектор, якась іде теж напруга. Прям не знайшли Шевченківський район. Поставила Балабіно Кушугум і все потеряли Шевченківський район. Просто воно так удобно, там же ж Комунарський, Балабіно, Кушугум в той степі. Балабіно. Так, у вас Балабіно, ось о, летить і під питанням будуть даже вламки. Захист буде. Так, по этим підприємству ось коса лежить, будуть захищати. Тут теж буде вестися робота. Я так розумію, що це пов'язано, ось вони вийшли, більш пов'язано з оцим. А ви просто поряд, як кажуть, знаєте, соціальні об'єкти, криси випали напряму. Оця картина дуже схожа на те, що тут, отут таки щось буде. Бо сонце лежить між е, те, що наближається, і клевер. Клевер пройдете по кращому варіанту, але що це за сонце? Ось воно. Оце таке сонце у вас, бачите? По луні. Якийсь бабах по соціальному об'єкту. Так. Е, і по людям лежить якорь на постійній основі пльотки. Ну, в моєму розумінні дівчата страдають. Є від цього ключ. Це пльотки, це в класичному варіанті нервова система. Але по пльоткам ви можете мати все, що завгодно. І фізичні травми. І, тобто, річ в тому, що на нервовій основі нерви – це все. На нервах летить все.
Все, Ж К Т, сосуди, голова, все на світі. Зрозуміло. Але є лікування. Карт травм я тут не бачу. Пльотки я не розглядаю як травми. Так, що на дні Балабіно? Серце, трансформація. Ну, більш-менш нормально, більш-менш нормально. Оця трансформація, я ж тут не можу. Ну, в принципі, можу, звісно, якщо хочу. Ні. Ну, люди, оце ж то, що я вам показала, ось соціальні об'єкти у вас під напругою. Тут уламки можливі, ось вони прям перший букет впав. Ну, і тут швидке рішення, по, по, як кажуть, щось таке маленьке, не дуже серйозне, ось по домівкам воно може. Тобто ось ви, а ви поряд, там соціальний об'єкт, цей поряд, розумієте? Воно ж це все одне собиття. От ви питаєте, давайте прямо по мікрорайонам, нащо по мікрорайонам? Це просто одна-дві події, але вони всередині міста, а рядом все. І воно зачіпляє, оця подія зачіпляє усіх. Це не у кожного окремо щось там станеться, розумієте? Кушугум. Так, по будинкам іде захист, проходите по клеверу, тобто, я так розумію, робота тут буде вестися. Вестися по двом напрямкам, під питанням. Ну, дай Боже, щоб по клеверу це хорошо. По, про, ну, тут хоч так, хоч так, я забула, що я тут поклала. Промислові чи соціальні об'єкти, по-моєму, промислові об'єкти. Ну, якісь, якісь підприємства, які у вас там є, але не соціальні, да? То, ну, це любий бізнес, любий бізнес. Це ось вийшли хлопці, вийшла гора, проходить будете якісь проблеми. Вночі ось П П О буде працювати. Ну, з ключем. Ну і прекрасно, хорошо. Так, по соціальним теж воно все рядом, ну, більш-менш пройдете. В повітрі можете, звісно, щось, о, бачите? Бачите, сонце яке, і тучі, і пльотки, і що? Розрушення, розрушення, швидкість. Так, ймовірно, тут ймовірно така річ. Імовірно, коса припала, люди. Це гостра річ. Так, і дуже швидка ще й скорость. Теж соціальні об'єкти під великим питанням, тут у вас може статися таке. Будьте дуже обережні. По людям болячки йдуть, що це за зміюка? Що вона несе? Що це? Вивчання.
Ну, карт, бачите, тут трансформація, планові захворювання, карт таких от прямо травм, травм я не бачу. А ну на донышку що? Сад, лілія, ну це віруси на постійній основі вже почалися, ну, коротше, ясно. Коротше, ясно, похолодало і почалося. Почалося вірусняки. Шевченківський район міста Запоріжжя. Приватний сектор. Ага, одно зразу подивимося. Критична інфраструктура. Ось вона йде по луні. І сонце, бачите, лежить між негативних карт. Дуже мені не хотілося б, щоб це сонечко було кабом або ще якоюсь заразою. Ну, дивимося. Приватний сектор. Що за пльотка? Дуже ймовірно, приватний сектор Шевчика. Багатоквартирні, подія йде. Подія йде. Несе якісь проблеми. Ну, таке. Захист тут працює. Е, далі, по промисловим об'єктам. По промисловим об'єктам працює П П О. Причому тут іде робота на постійній основі. Але тут лежить коса, люди. Швидке, нове, щось несе таке. Тут промисловий об'єкт ось. Ну, а приватний сектор поряд. Домівки також. Соціальний об'єкт показало, що так, туди теж летить, оце воно рядом буде летіти. По людям, ну, бачите, тут вийшов чоловік на роботі, на постійній основі. Люди, які працюють, вони на роботі отримують, отримують, отримують хвороби, пов'язані Пов'язані з мишцями. Ну і тут дихальна система. Карт травм сюди не припало, тут просто ось вони всі осталися тут, коса тут лежить. Зараз я подивлюся травмованих людей. А я от викидаю, чи будуть, чи будуть травмовані. Під питанням. Є гострий момент, але швидко проходить. Ну і що це за подія у нас тут? Жіночка. Тут теж психічні речі йдуть, дитина. Невеликі якісь, невеликі якісь зміни йдуть. Бачите, яка карта перша? Будуть боротися з ними. Дно. Традиційно, опять-таки традиційно, по сімки ми їх обманюємо, обманюємо якось. Даже не хочеться сюди щось докладати, блін, зараз якась зараза. Дуже хочеться надіятися на кар... Все, люди, всіх обняла, поцьомала, не падаємо духом, живемо, радуємося кожній хвилині, як це і повинно бути, в принципі. Все, почуємось, па-па.